Здравствуйте, дорогі діти! Зараз ми поговоримо про обережність. Зараз ми поговоримо про вогонь, верніше про те, наскільки важніше знати про ту небезпеку, яка приховує в собі ця стихія. Діти, запам'ятайте дуже добре, запам'ятайте назавжди. Гратися з сірниками категорично заборонено. Зрозуміло? Молодці! Якщо гратися з сірниками, запальничками, свічками, то може виникнути що? Так, пожежа. Молодці! Школярам і всім малятам дуже добре треба знати. Сірники не для забави, з ними страшно мати справу. Де уважно піч пильнують, там пожежа не лютує. Про це важно пам'ятати. Чайник власно вимикати. Мама з дому поспішала, до Марійки так сказала: не підходь до пічки, доньку, обпече вогонь долоньки. Під час пожежі пам'ятай, сил вогню не додавай, надійде повітря свіже, розгориться ще сильніше. Спалах, іскри аж до стелі, ледь пожежу не вчинила. Просто це в розетку спицю Надя устромила. Біля обличчя волога хустинка, пригнувшись повзком на колінках, діти швидко тікають із дому, не дихати, щоб в диму тому. Вивчіть правила пожежні, будьте завжди обережні, знає хай дитина кожна, жартувати з вогнем не можна. Бенгальські вогники, петарди, хлопавки – це